Побіда. Легенда. Іван Франко. Халіф Абдельмалік святкує побіду у Куфському замку. Кінцеві обіду від війська посли кровавую голову в місі внесли. О, царю, сказали, твій ворог неситий, давнішній халіф наш Масаб уже вбитий. Горда та буйна його голова, в сьому місі вона. І мовив халіф: отой замок відлюдний, в котрім такий дар я отримав пречудний, віднині я вмить весь золотом кажу і шовком оббить. Праворуч халіфа старенький Ібн-Румі сидів і понурив чоло у задумі. Старий, ти чого похнюпивсь? Не радий із щастя мого? Хай буде звеличене ймення Господнє. Аллах тобі, пане, шле радість сьогодні. Та я нагадав, які вже я види всім замку видав. Літ тому півсотні у стіп Обейдали, так само Гусейнову голову клали від війська посли, що тут з бойовища її принесли. Літ десять минуло, і труп Обейдали так само в підніжжя Мохтару поклали від війська посли, що тут іще теплим його принесли. Літ десять минуло, халіфа Мохтара така ж з рук Масаба наскочила кара. Ось тутки посли Мохтарову голову в місі внесли. І мовив Масаб: ось це місце блажене мармуром блискучим хай буде вмощене. І ось, мов жива, на сьому мармурі його голова. Халіф Абдельмалік поблід, стрепенувся, а потім з тим словом до слуг обернувся. Гей, хлопці, агов, зруйнуйте сей замок до самих основ.